Хорватські піци навчилися літати. Отак от, бачите, такі собі літаючі тарілки у вигляді піци.
Може, вони до нас прилетять?
Але насправді одна піцерія запустила доставку замовлень дронами.
Ого, серйозно.
От. Дуже, я думаю, це точно не для України зараз.
<laughs> Не точно.
Це 100% і сміх, і гріх. Але взагалі мені дуже цікаво, враховуючи, що Хорватія це так, ну, на морському узбережжі переважно перебуває ця країна, і там дуже багато чайок, а чайки, вони що?
Так.
Вони зазвичай все крадуть. От я згадаю просто...
Ну, я думаю, що вони закривають в коробку.
Ну, ти бачив, воно тільки що летіло, без, може, для реклами.
Ну, може, це для реклами просто.
Але ну, мені дуже цікаво, скільки таких піц було вже загублено <laughs> протягом процесу доставки або вкрадено птахами.
Хоча, ну як, ворони, вони ж теж можуть боятися цих дронів.
Ну, а чайки нікого не бояться.
Вони ж не дурні.
Ти розумієш, чайки, вони такі наглі.
Чайки, да, які у них завжди поламані, у них там лапки надгризані.
Бо вони не знають межі ніколи. Ото таке. Ну, подивилися, трошечки зацікавилися і поїхали далі.
Да, друзі, якщо ви думаєте, це вже я йду далі, що у вашому місті великі затори, то послухайте наступну новину. Доба в заторі. Так китайці повертаються додому після національних восьмиденних канікул. Після золотого тижня магістраль Пекін, Гонконг, Макао перетворилася на парковку з понад 50 смугами одночасно. У піковий момент зафіксували кілька мільйонів авто. Тепер зрозуміло, звичайно, чому в Китаї так активно поширюють, будують літаючі автомобілі, але от справді, ну це щось нереальне. Ну, я не...
Взагалі, мені дуже тяжко уявити це в реальності, друзі.
<laughs> Мені також. Цілу добу.
Тому, якщо ви ниєте за київські затори або там в іншому своєму великому <laughs> місті, просто згадайте про Китай. Але це не означає, що треба в тих заторах стояти. Треба щось робити, щоб їх не було. Правильно, пересідати на громадський транспорт, але треба, щоб... Ой, таке комплексне питання, слухайте. Чим глибше кажу, тим більше закопуюся.
І треба
<laughs> Отак.
взагалі сидіти вдома, це вже буде вихід.
О, це точно, друзі. Але ще вам цікавинку розкажемо. Вчені просто вражені від того, що щира розмова з подругою може знижити ризик стресу, рівень стресу на 40%. Лише 20 хвилин відвертого спілкування можуть знизити рівень кортизолу, гормону стресу, майже наполовину, стверджують дослідники. Коли ми ділимося переживаннями, в організмі активується окситоцин, гормон довіри та емоційного тепла. Саме він допомагає тілу перейти з режиму виживання у режим життя. Психологи наголошують, що мовчання виснажує, а невисловлені емоції накопичуються у тілі у вигляді утоми, тривожності, безсоння чи навіть зайвої ваги. Отак от, друзі. Так що знайдіть собі подругу або друга і йдіть спілкуватись.
Так, вже плануйте зустріч, тому що це справді так працює. Я от зараз я розумію, ну так же ж я можу прийти там додому до чоловіка там 20 хвилин
Протрендіти.
протрендіти, а потім мені легше стає. Тобто навіть на фізичному рівні, там ми говоримо, звичайно, і за ментальні якісь речі, але на фізичному рівні тепер розумію, що просто вивільняється кортизол.
Отак от, дорогі друзі, ми вас закликаємо дійсно дбати про своє ментальне здоров'я і також про своє серце, свою душу.